Рак ободової кишки – це злоякісна пухлина, розташована в товстому кишечнику і має епітеліальне походження. Розвивається із залозистого епітелію слизової оболонки кишечника. Безсимптомний перебіг захворювання часто призводить до того, що людина виявляє рак на пізній стадії. Найчастіше через велику кількість жирів тваринного походження відбувається збільшення вироблення жовчі, а це безпосередньо впливає на мікрофлору кишечника. При розщепленні жирів утворюються канцерогенні речовини, вони і провокують розвиток ракових клітин ободової кишки. Основними факторами ризику захворюванням на рак ободової кишки є вік: 60-річні хворіють у 20 разів частіше, ніж 40-річні, раціон харчування з переважним вмістом тваринних жирів, білків, рафінованих вуглеводів підвищує ризик захворіти у 7-8 разів, цукровий діабет – ризик захворіти у 15%, жовчокам'яна хвороба – ризик 13%, радикально вилікувані від раку товстої кишки – ризик 13%. Спадковий фактор – близько 20% випадків раку відзначається у межах сім'ї. Якщо родич першої лінії має рак ободової кишки, ризик його розвитку подвоюється. Передпухлинні захворювання, аденоми, поліпи товстого кишечника, ризик злоякісності від 10 до 50%, залежно від розмірів аденом, неспецифічний виразковий коліт, хвороба Крона, інші коліти, ризик злоякісності до 50%. Поступово можна спостерігати незначні симптоми, наприклад, погіршується апетит та самопочуття, падає рівень активності, а також може збільшуватись вага. Ознаки раку ободової кишки залежать від локалізації пухлини, а також від розміру та наявності ускладнень. Як показує практика, ускладнення раку ободової кишки можуть виникати через неправильну або несвоєчасну діагностику, тому дуже важливо розуміти, які способи дослідження хвороби існують. Основні методи – біопсія, гістологічне дослідження пухлинної тканини, що береться під час колоноскопії. Колоноскопія – ендоскопічний огляд кишечника за допомогою спеціального інструменту з камерою, проводиться з наркозом і без. Ректороманоскопія – візуальна діагностика з використанням спеціального приладу підходить для первинної діагностики, так як не всі відділи кишки можна оглянути. Іригоскопія – рентгенологічні знімки, що дозволяють визначити місцезнаходження пухлини. Комп'ютерна томографія дозволяє виявити уражені лімфовузли, віддалені метастази та визначити тактику лікування. ПЕТ-КТ проводиться для уточнення локалізації та поширення процесу розвитку пухлини, УЗД та МРТ черевної порожнини органів, лабораторні дослідження. Важливо при найменших підозрах звертатися до клініки для діагностики. Правильно та своєчасно призначене лікування допоможе подолати злоякісне утворення. При раку ободової кишки вид та обсяг оперативного втручання обумовлений розташуванням та поширеністю пухлинного процесу, станом регіонарних лімфатичних вузлів.
При поширеному раку ободової кишки 3-4 стадії виконується розширена операція, резекція кишки, геміколонектомія, видалення половини ободової кишки, колонектомія, видалення всієї ободової кишки з широкою лімфаденектомією, видалення регіонарних лімфатичних вузлів. При пухлинах першої-другої стадії, ранній стадії, виконується економна резекція ободової кишки. При незначних розмірах як доброякісних і злоякісних пухлин широко виконується ендоскопічне їх видалення. Хіміотерапія застосовується, якщо операція не дозволяє в повному обсязі видалити новоутворення та ракові клітини вже потрапили до лімфатичної системи. Щоб стан здоров'я після курсу лікування пухлини ободової кишки поступово повертався до норми, важливо правильно організувати післяопераційний період. Лікарем визначається схема подальшого лікування. Усі пацієнти, які перенесли операцію, обов'язково повинні проходити обстеження на регулярній основі, стежити за найменшими проявами будь-якої симптоматики, щоб уникнути рецидиву.